Друзі, всім привіт! З вами компанія Центр Магнітол. І сьогодні в нас на обзорі новинка від компанії teyes, а саме штатна магнітола для Toyota Land Cruiser 300, головний пристрій teyes Lux One. Штатна магнітола складається з модельних проводів для автомобіля, які підходять фішка в фішку, основного головного пристрою, модельної перехідної рамки для автомобіля і проводів аксесуарів, тобто такі як USB, GPS, 4G антена. Щоб установити даний пристрій в автомобіль, у нашому випадку в комплекті є перехідні провода, які під'єднуються до автомобіля повністю штатно, pin-to-pin, в оригінальні фішки. Також в комплекті з проводами є CAN-bus, який зчитує всю інформацію про автомобіль, а також за допомогою нього працюють кнопки руля. Також в комплекті є переходник під штатний USB. В даному випадку є рамка, вона повністю модельна під автомобіль, без неї пристрій не встановити. Це є задня частина рамки, а це є передня частина рамки, до якої кріпиться сам пристрій, а також дана рамка защолкується в штатні фішки, кліпси. Також в комплекті є металеві кріплення, за допомогою яких магнітола кріпиться до оригінальних кріплень. З устройством Lux One є в комплекті головні провода аксесуари. А саме у нас 4G антена, для того, щоб був постійний інтернет в магнітолі, GPS антена для з'єднання з супутниками, щоб працювала навігація. Також слот під сім-карту для постійного інтернету і 3 USB входи для флешок, для реєстратора, для датчиків тиску в шинах, а також основний тюльпан для камери заднього виду. Ну і, звичайно, викрутка з саморізами для кріплення магнітоли до рамки. А зараз головний пацієнт нашого сьогоднішнього огляду — це сам головний пристрій teyes Lux One 12,3 дюйма, 6 оперативної пам'яті і 128 внутрішня.
В комплекті з устройством завжди йде конверт, в якому всередині є інструкція, яку можна відкрити і онлайн через QR-код, а також серветка для чистки екрану. Даний пристрій побудований на платформі teyes cc3, тобто у нього задня панель, задня кришка повністю ідентична, така як teyes cc3. Тобто у нас присутній оптичний вихід, коаксіальний вихід, вхід під антенну, Wi-Fi антена, GPS антена підключення, а також 4G антена. Також у нас присутні всі ті самі виходи, що в CC3 для підключення аксесуарів, тобто сабвуфери, усилитель, камери передня, задня. Даний пристрій 12,3 дюйма. А зараз, друзі, вашій увазі перший запуск teyes Lux One 12,3 дюйма. Як я вже й сказав, даний пристрій побудований на платформі teyes cc3, але процесор у нас від teyes cc3 2K. Це восьмиядерний процесор на 2 Гц частоти. Даний пристрій працює на 10-му Android, що дає нам змогу використовувати всі сучасні програми, такі як YouTube онлайн, який працює по Wi-Fi або за допомогою сім-карти, яку можна встановити. Також у нас є Play Market для закачки любих програм. Також у нас є онлайн Google карти і, звичайно, є безпровідний Android і Apple CarPlay. В пристрої присутній Wi-Fi для інтернету, а також можна вставити сім-карту. За допомогою постійного інтернету в магнітолі ми можемо користуватись YouTube онлайн, переглядати будь-які ролики. І, звичайно, на 12,3 дюйма на QLED екрані у нас зображення в автомобілі буде просто шикарне.
І повноцінно ми можемо використовувати Google карти. Також в пристрої є можливість розділювання екрану, дає змогу відкрити нам як онлайн YouTube і онлайн навігацію.
Філеас Фог. Фог? Мандрівник? Ну, гадаю, що так.
Зображення просто космічне. Це QLED екран, можете оцінити. Пристрій працює дуже шустро, так як в ньому 6 оперативної пам'яті. Також вони бувають 4 оперативної пам'яті. Все плавно, чітко, без будь-яких лагів. Якщо вас цікавить дана магнітола на ваш автомобіль, можете звертатись. У нас в наявності є на будь-яке авто. Проконсультуємо, підберемо. Посилання на наш сайт буде внизу під відео. Ставте лайки, задавайте питання в коментарі, наші консультанти вас проконсультують. А також можете писати, який наступний обзор нам знімати.